Уляна Іванівна, ви родом звідки?
В Васильові, на Хировці родилася, а тепер там вулиця Олефіренка, тому що він у війну був заслужений. Він передавав нашим, усе він, що заробилося, він передавав нашим. І йому присвоїли оце цю вулицю Олефіренка.
Так, а цей Олефіренко — це теж Василівський?
Да.
Да? А він був тоді головою колгоспу чи ким?
Ні, він не був ніким. Він так жив там. Він не був у тому. У начальстві він не був. Просто був він за Україну. Він не дуже там і жив, він жив десь віддільно, віддалено, тільки що він наїжджав. Наїжджав сюди.
Там якась батьківщина була, да?
Батьківщина там його була, там була Настя. Настя, це була його сестра. Ну, там Хведор на його іменні жив, Олефіренко. Ну, нема їх вже нікого.
Це була їхня рідня, да? А Хировка чого так називається?
Ну, це здавня назвали. І здавня назвали ще до нашої <laughs> битності, до нашої битності. А це вже після війни, оце Олефіренко.
Угу. То ви вважаєте, не треба перейменовувати, то заслужена людина, да?
Да, да, не так. Як назвали, хай так і воно й буде.
І ніяким комуністом чи ще якимось там при владі він не був? При радянській.
Ні, не був він нічим. Я тоді була ще пасла, <laughs> ще була такою ж, не того ж. Пасла, то ми його бачили, як він у кущах сидів. Він записував усе, що де робилося, передавав своїм. Оце цей Олефіренко.
А хто він за професією був? Не знаєте?
Я його не дуже так і знаю. Ну, знаю, що це він був такий оце у війну.
За Україну, за наших.
Вулицю коли так назвали? Після війни вже?
Після війни.
А до того, як вона називалась?
Хировка.
Вулиця Хировська?
Да.
Ну, там одна тільки вулиця на всю Хировку, да?
Да. Це назвали ще давно зразу.
Ну.
Ще як це ж Хировка ця не було, не було населення на її. А тоді вже ж це стало пізніше, населили її. Там був дід Яков Гарячий, називали його.
Угу.
То він такий був, <laughs> такий був завзятий, що його цар, чи хто воно такий назвав його гарячим, що він пере того царя, ну це було вже ще не до мене, це ще раніше.
Угу.
Він перемог, в общем, із царем грався на перегонці. І він царя перегнав, цей гарячий, його він назвав його гарячим.
А це який цар тоді був? Микола?
Він звався?
Да, Микола чи який цар?
Який тоді був, ну, <laughs> я не знаю.
Чи може хтось із князів там? Чи поляцьких наших місцевих панів?
Забулася. І вже забулася, цього не знаю.
Ну, а взагалі, от якщо згадати молодість, дитинство, ви свою вулицю якою запам'ятали? Світлою, доброю, гарні які спогади?
Ой, яка була вона любима наша вулиця. І знатна, і тепер нема ж там уже із нашої вулиці нікого, ані одної душі.
Ну, приїжджають якісь внуки зараз, я бачу.
Діти вже приїжджають, там оце ці ж гарячого цього.
Да.
Віктор приїжджає, і Торбенко Василь був, його це зять, то вже діти приїжджають.